Я думала, це шкварчало у вас в грудях, а це шкварчав ваш танк. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Проводимо діагностику трофейного Т-90. Шасі дуже подібно до Т-72. Проте я вам скажу, він їде жвавіше за будь-яку 72, на яких я їздив. Тут реально якесь веселіше двигло. От. При цьому дядьки кажуть, він десь втрачає воду. Як я вже вказав в попередніх і в інших відео, діагностування систем важливо проводити на гарячу і за робочого двигуна. Так? Тобто нормально прогріли градусів до 75 по воді танчик, підкинули ППГУ, даємо тиск 2, падає, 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 падає. Там є окремо про це відео. Просто я вам це розповідаю, бо ми вже заглушили машину, щоб ви мене чули. І коли заглушили машину, отут біля заливної горловини, тут в районі радіаторів, так, чутно, от заглушили машину і чутно, що там шкварчить, сичить, десь біжить нормальний потік води. Відповідно, що? Відповідно, ми відкриваємо кришку МТВ, а яку для початку? Ну, я думаю, що, мабуть, отут де радіатори. І, знову ж таки, поки машина гаряча, даємо тиск і дивимося. Бо десь чутно, от нам пощастило, що його чутно. Прям чутно, десь такий нормальний багатий там фонтан. Так робить. Щоб не виганяти марно рідину, скинули тиск. Зараз поп'ємо чогось гаряченького і будемо відкривати, дивитися. Десь жене у нас водичку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.